Ось таке ліжечко з півкруглим узголів'ям. Ось кольорова гама. 116 це в нас на виставці, 120 це те, що готове. Під різними кутами різний колір, але воно буде темний. Ось принцип підйомного механізму. Ламелі, як бачите, посилені. Ніша має МДФ накладки, які дозволяють припідняти частини підйомного механізму, прибрати і знову їх опустити. Ліжко роблено з дерева. Газліфти, як бачите, надійні, тримають високий матрас.